Вітаю тебе, мій дорогий друже, колеже та партнере. Сталося те, чого, на що я очікував, і те, те, що я прогнозував протягом п'ятнадцяти років професійного життя. Що, власне, відбулося? На підтвердження моїх слів я додам посилання на аналітику, на статтю, яка це доводить під цим відео. Змінюються підходи до приміщень, критерії пошуку житло, житла в нерухомості. Трансформаційні процеси не зупинити. До чого вони зводяться? Так само, як ми з вами мультифункціональний простір створили за трьома ознаками. Перша – це функціональність. Перша модель, вона так і зазначена, як функціональна. Друга модель – ергономічна. І врешті-решт ми звели все це, звели в об'єднаний простір мультифункціональний і зазначили як тренд на, на віки віків для всіх народів, для кожного куточка нашої планети, родом з України. І що ще? Безпека. Тренди зациклились на безпеці як кульмінаційній моделі. Функціональність і ергономіка стали інструментами побудови мультифункціонального простору, який ми вже створили з вами. Все зводиться до того, що раніше був підхід до, і важливими були критерії кількість квадратних метрів в приміщенні, то зараз цей тренд ми навіть прибрали. Далі, які ще критерії пошуку? Це кількість приміщень і за площею в тому числі для розподілення за функціональним значенням. Все це ми прибрали і тут з вами. Ми створили мультифункціональний простір. І наші підходи – це вічний тренд. Саме так, як я задумував цей проєкт, так він і трапився. Що заважало? Заважало те, що в свідомості людей ще не було сформовано а, такої потреби, таких побажань. Тепер вони вже сформовані, і ми переходимо, ми вже перейшли в нову еру, в новий стандарт. Дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь. Ми створюємо нові модернові дизайни.